Вас я вітаю! Та що зараз осінь, усім нагадаю. Осінь – це час, коли природа готується до зими. Люди також мають багато важливих справ на городі та в саду, щоб підготуватися до холодів. А що саме люди роблять восени, зараз я вам розповім. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати і у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати і побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Давайте більш детально розберемо деякі клопоти, які стосуються підготовки до зими. Це прибирання саду та городу. Після того, як овочі зібрані, люди прибирають город від старих рослин, бур'янів та залишків врожаю. Це допомагає зберегти землю чистою і підготувати її до весни. Збирають опале листя, яке опадає з дерев. Його часто використовують для компосту, щоб отримати поживну землю для майбутніх посадок. А якщо не прибрати опале листя і залишки рослин, це може призвести до гниття, появи грибкових захворювань та шкідників. Також обрізають дерева і кущі. Це для того, щоб потім на наступний рік вони давали більше плодів та гарно росли. Після збору врожаю город перекопують. Це полегшує майбутню весняну посадку і допомагає ґрунту відпочити за зиму. Вирощені овочі люди зберігають, такі як картопля, морква, капуста, буряк. Фрукти сушать або консервують, щоб мати запаси на зиму. Власники будинків перевіряють дахи, вікна і двері, щоб не було щілин, через які може заходити холод. Утеплюють будинки і готують обігрівачі до зимового періоду. Восени люди утеплюють хліви та будинки для домашніх тварин, заготовлюють для них сіно та інші корми на зиму. Отже, можемо зробити висновки, що осінні клопоти людини допомагають зберегти здоров'я рослин, забезпечити комфорт для людей і тварин та підготуватися до зимових морозів. Сподіваюсь, що ваші родини поступово вже підготувались до зимового періоду. Тож одне одному ви допомагайте та в радості та щасті проживайте. Хай вам щастить!